Погано чути, да?
Погано чути, да.
А ну, а ну. Раз, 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 раз. Вельмишановні побратими, перед тим, як почати наше віче, давайте ми вшануємо хвилиною мовчання людей, які виконали свій службовий обов'язок перед батьківщиною і покинули цей світ. Це ветерани Великої Вітчизняної війни, це чорнобильці, афганці і бойці АТО. Просимо вшанувати хвилиною мовчання. Дякуємо всім вам. Наше віче, яке ми сьогодні проводимо, будемо вважати відкритим. Порядок нашого віча, проведення нашого віча буде такий. Ми дамо всім лідерам громадських організацій чорнобильських, щоб виступили перед вами і сказали всю правду, яку за 30 років ми витримали ці знущання. Після цього виступу всіх лідерів громадських організацій ми зачитаємо резолюцію нашого цього зібрання. Я щиро дякую, що ви сьогодні зібралися масово, бо ви стоїте за правду і за гідність свою. Слово для виступу надається президенту Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Войтову Володимиру Васильовичу.
Шановні побратими чорнобильці, шановні громадяни, які не байдужі до нашої акції, яку ми проводимо, шановні бійці АТО, шановні побратими афганці, шановна громада, мені надзвичайно сьогодні приємно, як кажуть, тому що ми накінець-то об'єдналися в одну єдину громаду.
І сьогодні я бачу, що влада мусить побачити, що народ розуміє, для того, щоб досягнути вирішення тих проблем, які сьогодні накипіли і в душі у вас, треба зібратися, бути солідарними. І я на цьому зібранні, як кажуть, від всіх вас рекомендую владі теж порозумітися, прийти до єдності в цей важкий час для держави і спільно вирішувати наші проблеми, проблеми нашої держави. Сьогодні, напередодні 30-х роковин, ви всі знаєте, що ті прекрасні документи, які напрацьовані президентом, указ президента про вшанування чорнобильців, документ, який постанова Верховної Ради України Кабінетом міністрів не виконується. На сьогодні ми вже повинні прийти з конкретним результатом і вирішити ті питання, які сьогодні наболіли. Ви знаєте, що напередодні 30-х роковин стоїть питання ліквідації медичних закладів. Сьогодні всі програми, які ми з вами розраховуємо для важкохворих чорнобильців, не працюють. Сьогодні наші колеги в зв'язку з тим, що таке байдуже ставлення до виконання програм, закону, Конституції, наші люди йдуть передчасно в життя, а це неприпустимо. Ми зробили все. І ті, хто сьогодні не з нами, які ми вшанували хвилиною мовчання, віддали найдорожче – життя і здоров'я. Тому ми вважаємо, що так не повинно бути. Повинно бути достойне пенсійне забезпечення. Ви знаєте, що постанова 1210 роз'єднала чорнобильців. Сьогодні ті люди, які спалили себе, будучи молодими солдатами, получають мінімальну пенсію. А ті, хто мали велику заробітну плату, максимальну. Це недопустимо. Сьогодні в Кабінеті міністрів України ми спільно з об'єднаною громадою Чорнобильською відпрацювали закон з пропозиції <clears throat> Івана Дмитровича Ковальчука і який пройшов підписання сьогодні в всіх міністерствах. Він знаходиться сьогодні в Кабміні. Ми написали в резолюції, що ми вимагаємо передати законопроект до Верховної Ради України і на кінець зробити єдину достойну пенсію для всіх чорнобильців згідно закону про статус і соціальний захист. Тому що та постанова, яка є, вона є соціально несправедливою. <clears throat> Я хочу сказати, напередодні 30-х роковин. Ви знаєте, що жодного разу не було передбачено жодної нагороди, щоб людина могла залишити після себе, і щоб показати, що вона робила все можливе, щоб захистити <clears throat> Україну і весь світ. Сьогодні стояло питання про нагороду ювілейну до 30-х роковин. Сьогодні теж навіть проблема з цією нагородою. Тому, користуючись нагодою, я хочу звернутися до президента України. Я розумію, що сьогодні важко, але як до гаранта Конституції, щоб він зробив все можливе, щоб сьогодні запрацював закон в повну силу про статус соціальний захист. І нагорода мала право на те, щоб люди, які захистили світ, носили її на своїх мужніх грудях. І ми сьогодні розуміємо, що розбрат владі не дає, як кажуть, нам будувати, розбудовувати Україну. Тому ми сьогодні готові допомогти президенту зробити все можливе, щоб запрацював достойно уряд і ми зрушили з місця, тому що, як кажуть, час не чекає. І сьогодні саме найдорожче, я вже сказав, це життя людей. Тому медичні програми в першу чергу. Здоров'я вам, наснаги, витримки і низький уклін від мене особисто за те, що ми сьогодні знайшли порозуміння, що ви підтримали цю акцію солідарності. Я думаю, що ви повинні служити прикладом для нашої влади, як треба гуртуватися, якими треба бути дружніми і солідарними. Здоров'я вам всім!
Слово надається голові Харківської організації Союз Чорнобиль України генералу Віннику Анатолію Івановичу.
Дорогие друзья, я пожарный. Я 25 лет тушил пожара, принимал участие вместе с вами в ликвидации аварии на Чернобыльской атомной станции. И сегодня заявляю от чернобыльцев, от 25 тысяч чернобыльцев Харьковской области, что мы солидарны со всеми чернобыльцами Украины. Мы, харьковчане, всегда призывали чернобыльцев быть вместе по отстаиванию своих социальных прав и гарантий. Мало того, я вам скажу о том, что 30 марта этого года в городе Харькове будет проходить форум от организации, ветеранских организаций Харьковской области, где будут ветераны Войны, ветераны органов внутренних дел, ветераны пожарной охраны, ветераны Чернобыля, ветераны Афганистана, ветераны нынешней войны, участники антитеррористической организации. И мы будем принимать резолюцию в поддержку наших чернобыльских требований. Афганцы, ветераны, все, все за нас, все понимают. Кроме того, 14 декабря, 14, извиняюсь, апреля этого года будет проходить сессия областного совета. И есть договоренность с Харьковским областным советом, что на сессии будут поддержаны требования нас, чернобыльцев, будут поддержаны требования, в том числе и резолюции, которые мы сегодня с вами примем. Я скажу, с глубоким удовлетворением отмечаем, мы, чернобыльцы Харькова, всегда были за то, чтобы быть вместе. И сегодняшний акт нашей солидарности, нашей встречи и нашей сегодняшней акции говорит о том, что вместе мы сможем победить, победить космос, победить безразличие власти и прежде всего кабинета министров. Такой кабинет министров нам не нужен. Пусть меняют перезагрузку кабинета. Ганьба кабинета министров! Ганьба! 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 Дорогие друзья, я думаю, что выступающие вслед за мной меня дополнят, и мы выйдем на принятие нормальной резолюции. И еще хочу сказать о том, что сегодняшним митингом вы понимаете, что наша борьба за отстаивание наших прав, она не заканчивается. Нам надо объединить наши усилия и потом местно, в формате таком, скажем, координационного совета наших организаций чернобыльским дальше продолжать отстаивать наши социальные права. И 26 апреля ничего не заканчивается. По указу президента 2016 год – это год вшанування нас, чернобыльцев, ныне живых, и отдать память тем, который ушел в мир иной. Поэтому будем вместе и вместе к победе. Ура!
Слово надається віце-президенту Союз Чорнобиль України Яценку Михайлу Володимировичу. Володимиру Михайловичу.
Дорогі чорнобильці України, давайте ми згадаємо початок становлення української державності. Я народний депутат України ще з першого скликання і нагадую, що всі три скликання, коли був депутатом, працював в Чорнобильській комісії і комітеті. Ми менше ніж за рік зібралися, організувалися, написали три основних чорнобильських закони, в тому числі закон про статус, винесли його на всенародне обговорення, отримали схвалення українського народу, прийняли і ввели в дію. Менше ніж за рік, з самого нуля.
2 роки тому почався розробка закону України, який поліпшує пенсійне забезпечення чорнобильців. За 2 роки не зроблено жодного конкретного кроку. Саме тому піднялися люди і вийшли на акцію протесту. Люди мене питають: "Володимир Михайлович, ну ви ж депутат, скажіть, уже ж прийняли закон номер 2093. Може, і досить?" А я вас питаю, а він введений в дію? Він не введений в дію. А я питаю вас, а у вас є гарантія, що під час прийняття чергового закону про державний бюджет на наступний рік знову зроблять так, як роблять систематично? Прем'єр показує пачку паперів і каже: "Голосуйте". І депутати слухняно тиснуть кнопку "за". А потім чухають потилицю. А за що ж ми проголосували? І ніхто не знає. Щоб цього не було, щоб цього не допустити, саме й піднялися ці люди і вийшли і кажуть: не повинна існувати в Україні така практика. Якщо чіпати Чорнобильський закон, спочатку спитайте всіх людей, спочатку отримайте у них підтримку цих пропозицій. Тому що, підкреслюю ще раз, основний Чорнобильський закон є результатом всеукраїнської, всенародної законотворчості. Це не хтось видумав, це видумав український народ. І до того, якщо вносити зміни, що забирати у людей, спочатку питайте у цих людей. Шановні друзі, я думаю, що ми сьогодні, да, люди питають, чому ми вийшли за місяць до 30-х роковин Чорнобильської трагедії. Тому що вийшов указ президента про вшанування подвигу ліквідаторів, вийшла постанова Верховної Ради України, вийшло розпорядження Кабінету міністрів України. А ви на собі відчули хоч одне конкретне рішення на вашу користь? Ні. Паперів багато, розмов багато, бутафорії багато, але жодного конкретного рішення. Яскравий приклад того, щоб робити так, щоб нічого для людей не робити. Ми повинні поставити на цьому крапку і вимагати: до 30-х роковин Чорнобильської катастрофи мають бути прийняті абсолютно конкретні рішення, які вирішують життєво необхідні для цих людей проблеми. Колись чорнобильців було 3,5 мільйона. Сьогодні чорнобильців залишилось трохи більше 2 мільйонів. Але ці люди живі, і ці люди за Конституцією України мають право на життя. Ви сьогодні відстоїте своє право на життя. Слава героям Чорнобиля! Слава нам, українським чорнобильцям! Слава українському народу, який поки що терпляче вимагає забезпечення його конституційних прав. Вимагатимемо від органів влади суворого дотримання Конституції України, і тоді все у нас вийде. Спасибі вам. Продовжуємо боротьбу. Дякую.
Слово для виступу має голова спілки ліквідаторів інвалідів Чорнобиль 86 Калядіну Анатолію Федоровичу.
Спасибо. Я приветствую вас, побратимы чернобыльцы, что мы наконец-то собрались тут, наконец-то, чтобы нас увидели.